Добрий день! Дуже ймовірно, що ви дивитесь це відео перед монітором комп'ютера, але не менш ймовірно, що на Android пристрої, будь то телефон, планшет або T V-бокс. Так чи інакше, я впевнений, що навіть якщо ви лютий яблучник, чисто статистично ви обов'язково хоча б раз мали досвід користування Android, як вся та половина планети, що використовує його повсякденно. І все ж таки в абсолютній більшості випадків ця операційна система від шедевру Google асоціюється саме з вищеназваною технікою. Для комп'ютерів від них мається своя операційка, відома зазвичай тільки в Сполучених Штатах Chrome O S. Встановлення Android на компудахтерні платформи технічно можливе, але зазвичай приходить в голову тільки в якості експеримента і популярності немає. Все ж таки існує набагато легший спосіб – емуляція зеленого ботіка на П К з Windows і іншими O S шляхом встановлення однієї програмки. А чи це взагалі відрізняється від прямого встановлення на реальну машину? За своєю суттю, за принципом роботи? І чому це має більше сенсу, якщо, звісно, має? Вважатиму за честь розповісти вам. Голова перша. Як це все працює? Почнемо з того, що зазвичай всі емулятори Android використовують образи системи під архітектуру ікс вісімдесят шість. Але як тоді весь той софт, який був скомпільований під A R M, взагалі працює? Ще з давніх давен, з часів правління великого шоколадного гетьмана Порошенка, Intel з Google придумали таку штуку, яка розроблена для запуску A R M програм на ікс вісімдесят шість. Назвали вони її просто і лаконічно Native Bridge. Проєкт із закритим вихідним кодом, тому в оригінальні збірки Android ікс вісімдесят шість цю штуку не встановлюють. Основна ідея полягає в тому, що Native Bridge перетворює виклики функцій, що відбуваються на незрозумілій архітектурі, в виклики функцій, які можна виконати на архітектурі здорової людини. Це дозволяє програмам працювати на пристроях з іншою архітектурою без значних змін. Саме тому всі ваші улюблені ігрушечки жанру три в ряд і піратський Minecraft Pocket Edition працюватимуть приблизно бездоганно. А все ж таки, як ці всі китайські фокуси працюють в межах одного застосунку? Все геніальне, дуже просте. Всі ці емулятори, прості обгортки для VirtualBox, Nox, BlueStacks, L D Player – красиві і функціональні обгортки. Не самостійні і навіть не поріднені програми. Це буквально VirtualBox зі свістоперділками. Але ці свістоперділки бувають дуже потрібні. Наприклад, можна змусити ігри, які не підтримують клавамиш або геймпад, підтримати їх.
Налаштовувати, наприклад, ел ді Player набагато простіше, ніж голий VirtualBox. І взагалі, щоб віртуалізувати Android на VirtualBox, потрібно паритися, щось там ставити, шукати образ, який може не підійти. А тут все просто клацнув, тикнув, грюкнув і ось воно, все працює. Голова друга. Історія. Ще в кінці рожево-червоного дві тисячі сьомого року, коли емо і готи були доволі популярним культурним явищем, а секретаріат Ющенка патчив ка де е два під FreeBSD, Google викотили перший development kit для розробки застосунків під ще тоді невідому операційну систему Android. В цьому кіті також був і перший емулятор Android, відомий історії. Google з кожним мажорним релізом нових беток викладав їх на сайт code крапка google крапка com слеш android. Судячи з них, перші версії зеленого робота початково були заточені під кнопочні телефони. Всі плани обламали кляті жопл, коли випустили перший успішний телефон із ємнісним сенсорним екраном.
And we are calling it iPhone. Today, today Apple is going to reinvent the phone.
Все швиденько згорнули, викинули і переробили систему під роботу з пальчиками. Вже двадцять третього вересня дві тисячі восьмого року відбувся офіційний реліз Android один нуль, а фактичний відбувся в день виходу першого Android смартфона ейч ті сі Dream, більш відомого в Сполучених Штатах як T-Mobile джі один. Аж до дві тисячі одинадцятого року ніяких рішень для емуляції зеленого не було. Першим комерційним емулятором став BlueStacks App Player. Компанію анонсували двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року на конференції Citrix Synergy у Сан-Франциско. Публічна альфа-версія App Player була запущена одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року. App Player він був названий логічно, софтинка використовувалася для запуска Android-застосунків на Windows і macOS. Поряд з BlueStacks App Player також розроблювалися емулятори Andy, CoPlayer, MEmu і Nox. Із цих чотирьох до наших часів відносно дожили тільки останні два – MEmu і Nox. І як не парадоксально, вони два китайських емулятори. BlueStacks свого часу був першим емулятором, який підтримував Android сім нуль Nougat. Було заявлено, що BlueStacks App Player є першою та єдиною ігровою платформою Android, яка на той час мала Android сім, оскільки більшість емуляторів працювали на Android чотири крапка чотири KitKat, включаючи попередні версії BlueStacks. Пропустимо декілька негустих на новини років, і у жовтні дві тисячі двадцять першого року MicroPub викотили свого троянського коня в місто ви ес а, що розшифровується як Windows Subsystem for Android.
V S A стала доступною в бета-збірках Windows одинадцять для користувачів у Сполучених Штатах Америки. Ця підсистема дозволяє встановлювати та запускати програми Android на своїх пристроях, тобто майже як звичайні Windows програми. Вони працюють як нативні, але такими не будучи. Підсистема Windows для Android стала доступною для простих смертних п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року в збірці Windows одинадцять Build двадцять дві тисячі крапка п'ятсот двадцять сім, а вже в березні дві тисячі двадцять четвертого року Microsoft оголосила про припинення підтримки V S A. На березень дві тисячі двадцять четвертого року L D Player і BlueStacks App Player є найпопулярнішими рішеннями емуляції Android на комп'ютерах. Голова третя. Навіщо це треба? Чи була у вас ситуація, коли вам потрібно запустити якусь дебільну андроїдну програму, до прикладу Blockman Ultra Mega Pro Max Minecraft Toolbox Master чи Free Minecraft Download No Fuck S M S Real Dungeon Master дві тисячі двадцять чотири, і ви не плануєте віддати свій телефон в рабство індусам? Вихід є! Емулятори Vedroid допоможуть вам виповнити всі ваші брудні забаганки. Який ще дурень буде закидувати всі свої інтимні фотокартки з відпустки Морин дві тисячі десять на BlueStacks? Китайці не зможуть отримати вашу особисту інформацію, коли її нема. Тільки зараз і завжди триває акція на безкоштовне встановлення емуляторів на вашу електронну обчислювальну машину. Але все-таки, звісно ж, якщо можливості реальної машини дозволяють запускати щось крім Blockman Ultra тощо, то можна й пограти в щось менш лайнове. Встановлення емуляторів має більше сенсу, ніж просто встановити Android ікс вісімдесят шість на реальну машину з очевидних причин. Як мінімум, не треба все стирати. Набагато легше встановити одну програмку і видалити її, коли треба, ніж перевстановлювати по десять разів на тиждень Vedroid на Windows і навпаки, щоб пограти в шахи онлайн. Не потрібно танцювати з бубном і додавати бібліотеки, щоб запускати A R M софт, емулятор вже одразу all-inclusive. А як максимум, ну, купіть собі нормальний Android телефон. Але якщо немає такої можливості, чи вам просто легше грати чи використовувати софт з клава миш, то ніхто не заважає вам Android емулювати на комп'ютері, а в кишені носити кнопочну Nokia часів правління Наполеона і особливо не вимахуватись. Ну добре, а чому б тоді не встановити Chrome O S, можливо, спитаєте ви? А тому що, незважаючи на популярну містифікацію, Chrome O S це не Android. Так, оригінальні білди Chrome O S вміють запускати і перетравлювати деякі Odroid Applications, але це не він. Chrome O S побудована на базі Gentoo. Якщо увімкнути режим розробника, то можна контейнер з Debian встановити. А там вже всі ваші улюблені фетчі і хтопи, щоб піти на subreddit UnixPorn і викласти там свій Rice Setup one three three seven Rate Please India. Андроїдні емулятори можуть принести й сервісну користь. Девелопери часто використовують емулятори, які вже вбудовані в середовище розробки, щоб відлагодити все те, що вони накодили, можна сказати, нашкодили.
Голова четверта. Емуляція Vedroid на Unix-like операційках. Про Windows ми, значить, розповіли, а про інші системи щось забули. Планета не крутиться тільки навколо хвірток, вибач нас, Біллі Гейтс. На операційну систему корпорації Яблуко Mac O S з популярних існували і існують BlueStacks і Nox. З краснооким пінгвіном все не так просто. У лінуксоїдів існує Waydroid. Це вже не просто емулятор відра, а штука, яка може запускати Android-програми як в окремих вікнах, так і в одному вікні разом з Android. Waydroid працює набагато хитріше, майже як V S A. Голова п'ята. Фінал. Сучасний стан і свіжіші версії Android. Останній довгий час і в найближче прогнозоване майбутнє BlueStacks і L D Player використовують Android дев'ять. Хоча BlueStacks і був першим комерційним емулятором, який забрав собі тенденцію використовувати останні версії відьорок, він перестав це робити доволі давно. Та й навіщо? Поки дев'ятий Vidroid все підтримує, немає сенсу щось перероблювати. Працює, от і не мацай. Але помацати лайк і підписку потрібно і необхідно, щоб підтримати нас, вас, і Кавказ, і Донбас. Не забувайте про фідбек і наш телеграм-канал. Хай благословить вас Тарас Григорович Шевченко. Все буде Україна!